Нашим діткам сьогодні виповнився аж один місяць. Подивіться, вони які гарні хлопці. Оцей хлопчик має окрас Lilac Fawn у медвежому типі. У нього будуть блакитні очі. Хто мріяв собі собачку з блакитними очима, ви можете його забронювати, він ще поки доступний. Подивіться, який гарний. Всі дітки в топ якості. Ви подивіться, це Ізабела хлопчик New Shade. Подивіться на цього бомбезного парубка. Теж медведик, подивіться, на який у нього коротенький хвостик, у нього короткі лапки. Ось така сильна грудка, він вже дуже кріпкий, хоча йому ще тільки місяць. Отакий хлопчик. А ще в нас є отака дівчинка, їхня сестричка. Вона заснула. Отака. Теж бомбезна красуня, коротенька по корпусу ось яка. Ось така якість у неї. У неї теж будуть блакитні очі. У неї колір Lilac Fawn, так як у цього братика. Такі близнюки. Ось як підросли дітки, коли їм вже виповнився один місяць. Ось отакі. Це братик і сестричка. Це два братики. Можете обрати собі будь-якого, який вам сподобався. Або Ізабела New Shade, або Lilac Fawn. Я підкріплю фото, де видно, які будуть у нього оченята, бо в старшого братика, якому майже рік, зараз ще блакитні очі, і вони не зміняться. Тому в оцих діток, дівчинки і хлопчика, теж будуть назавжди світло-блакитні очі. Хто мріяв, будь ласка. Ми вас дуже будемо чекати з вашими повідомленнями. Пишіть нам на Viber, дзвоніть, з доставкою ми допоможемо. Ось такі хлопці. В розведення просто бомба. Супер якість. А щоб ви точно в цьому переконалися, я вам зараз покажу їхню маму.
Ось їхня мама, яка в неї широка велика мордаха. Такі красивезні очі. Вона трошки схудла, так як вона годує малят. Але ж типаж ви бачите самі, який. Отака наша гордість. Дивіться. Тож обирайте діток, і вони вам будуть друзі на все їхнє життя.